Хочу розказати одну класну історію про вчителя. А вчитель, майстер. Я дуже багато де вчила. Я кожному вчителю своєму вдячна. І моя колега сказала класний приклад стосовно вчителя. Взагалі, як далі? Що вчитель – це взагалі як міст. Ти проходиш просто мост. І це вчитель, ті знання, які він дає, ти проходиш цей міст. І дуже багато людей, які на цьому мосту починають будувати будинок, молитись, храм, поклонятись цьому вчителю. А наша задача – проходити цей міст, йти далі, досліджувати себе через вчителів. І я помітила в відміну від Еви і Барта. Це такі ж самі вчителя, але ти коли йдеш, ти проходиш цей міст, який проходиш, але вони настільки швидко його далі будують і пробудовують ці нові мостики, нові, нові, що тобі цікаво, ти доганяєш, а вони ще далі. Ти йдеш по цьому мосту, але тут дуже залежить від того майстра, який ти є. І тому я мрію бути таким майстром, щоб я могла за собою вести людей, але це можливо лише тоді, коли ти сам постійно в розвитку. Ти постійно кожен раз для тебе здивування, що відбувається, які нові знання, як світобудова, ти кожен раз і ти цим можеш ділитися. Тому для мене, конечно, це мрія бути таким вчителем. В першу чергу для себе, тому що пізнання себе і пізнання цієї глибини – це найбільший кайф в житті. Вчитель для себе, майстер для себе.